А на місці кафе Вінні-Пух відкрилась нова кав'ярня. Назва цієї кав'ярні Рене.
Нарня.
Сьогодні я прийшла випити тут кави та усе вам показати та розказати.
Інтер'єр кав'ярні мені сподобався.
А ще мені сподобалась ось ця маленька відсилочка до дитячого кафе Вінні-Пух, яке було раніше на цьому місці.
Пух.
А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в дитинстві, так як я, любив відвідувати це кафе.
А. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатись.
Також хочу зазначити, що в кав'ярні можна з'їсти десерт або салат.
Чомусь,
До речі, на десертах та салатах цін не було.
можливо, Ну, а тепер давайте
Просто ще не встигли роздрукувати. Давайте зорієнтую вас по цінах на каву.
еспресо, наприклад, лате коштує
Коштує шістдесят гривень, коштує дев'яносто п'ять гривень, а оранж кава сто п'ятнадцять.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ціни.
Собі, до речі, я взяла панакоту та американо з молоком.
Ну, а ще вирішили спробувати еспресо тонік.
Ну і за це все ми заплатили двісті шістдесят п'ять гривень. Кава і десерт були смачними.
Гривень. Обслуговування також було привітним.
Людей, до речі, було небагато, але я все ж думаю, це через те, що це зовсім нова кав'ярня.
Ось такий у мене вийшов огляд.
А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви вже у цій кав'ярні.
Та якщо були, чи сподобалось вам?
А якщо не були, чи плануєте завітати?
Ну і також не забудьте, будь ласка, підтримати мене лайком та підпискою.